Доброго дня, мої любі малята, любі хлопчики й дівчата. Пропоную вам послухати історію для роздумів. Називається "Доброзичливі сусіди". Діти, як ви думаєте, чи можна знайти щось спільне між людьми? Що об'єднує вас із товаришами? Подумайте добре. А зараз послухайте, що я вам розповім. Малята, людина не може жити в самоті. Вона живе в суспільстві, ходить до крамниці, відвідує перукарні, театри, їздить у транспорті, навчається в школі, користується бібліотекою, спілкується з іншими людьми. Сьогодні ми поговоримо про те, як люди спілкуються одне з одним. Які правила поведінки виробили для себе. Ось дуже давно в глухих джунглях жили люди і звірі, вони жили самотньо, тому були похмурими. Під час зустрічі вони гарчали одне на одного, бо не могли дружити. Одного разу цілий тиждень ішов дощ, всі промокли, їм стало сумно й самотньо. Пішли вони до мудрого лева і попросили навчити їх дружити. Лев сказав: "Запам'ятайте, вам потрібно навчитися спілкуватися. Спілкування – це вміння жити разом. Перш за все, під час зустрічі необхідно посміхатися. Поверніться одне до одного, посміхніться." Малята, з тієї пори і люди, і звірі стали радісно зустрічати одне одного, і коли збиралися разом, то спілкувалися, допомагали долати всі негаразди. Дітки, а що ви відчуваєте, коли смієтеся? А коли хтось посміхається вам? <laughs> Дякую за увагу, малята!